Відео е, YouTube і Telegram в шапці профілю я написав таке, воно трішки зле, зразу кажу, тому що я не можу на це дивитись. Жіночка тут гарно посміхається, ну те, що вона говорить, це просто. Знаєте, кінець, е, кінець це був апофіоз взагалі, в кінці, коли тобі кажуть, що ти маєш працювати, от поки в тебе фізичних сил, коротше, тебе поки вперед ногами не винесуть, будеш працювати. Тому можете не хвилюватися, там, накопичувати собі на пенсію. Не треба, ви до неї все одно не доживете. Правда, жіночка каже, що ми повинні бути країною активних, там, дов, довголіт, довголітів, знаєте. Угу. Япона мать це називається. Це в Японії там довголіття. Це в Штатах довголіття, це у Франції довголіття, це в Британії довголіття. Там, де у людей стабільність, там, де люди відчувають себе захищеними. А коли в тебе безкінечні стреси, тридцять два роки стресів, тому що всі хочуть хапнути з наших кишень, а потім ось апофіоз. Апофіоз.